Мої вітання. Ми з України, політичний експерт та кандидат політичних наук Олексій Буряченко разом із нами. Олексію, вітаю, радий бачити.
Вадиме, вітаю, друже, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Олексію, шістнадцятого жовтня президент України Володимир Зеленський виступить у Верховній Раді України. Чого ти очікуєш від виступу глави держави? Невже нарешті і до нас дійшла черга, і ми почуємо про план перемоги?
Ну, давай просто ми причину розберемо, причинно-наслідкові зв'язки, точніше так буде максимально коректно сказати, чому це відбувається саме зараз і чому план перемоги, перш за все, поїхав до, на, на Вашингтонщину, на, на, на Лондонщину, на Парижщину, Вадиме, так буде правильно сказати, да? <laughs> Вот. Ну і, відповідно, доїхав до Києва. Ну, ми жартуємо, звичайно, але ми ж з тобою люди, які слідкуємо за політичною повісткою, тому ми навіть із тих заяв нашого президента, із заяв радника Офісу президента, того самого Подоляка, ми з тобою приблизно орієнтуємося, про що то саме миру, про план, план перемоги, про що він саме, і, відповідно, що вже були, що, що, що наш президент представив світовим лідерам західного світу. І чому це відбулося спочатку в Вашингтоні? Да? Дуже просто, дуже проста відповідь. Цей, цей план перемоги, він же ж не про перемовини. Да? Там немає пункту по перемовинам, там, будь-яким діалогам там, з Російською Федерацією і так далі, тому подібне. Це, по суті, силовий буст, якщо хочете. Да? Це через його потрібно сприймати через призму так званого примушення до миру, про яке так часто говорили наші партнери та друзі під час Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй, в тому числі і Радбезу, на яких виступав наш президент. Тобто план перемоги – це підсилення, і це важливо, формули миру, да, напередодні е- підготовки до другого саміту миру. Тобто це силове підсилення дипломатичного треку. І саме так потрібно сприймати цей самий план перемовин, план перемоги. І, е- <laughs> до речі, саме це є ключовою причиною, чому його тримали там, скажімо, під е- певним під певним грифом такої напівсекретності. Да? Ну, тому що нам потрібно, перш за все, дати собі відповідь на запитання. Як то кажуть, да, шашечки или їхать. Нам потрібно опублічення плану з великою військовою компонентою, щоб про все дізналася Російська Федерація. Чи нам потрібно, щоб Російська Федерація дізналася вже по факту прийняття відповідних політичних рішень? Я думаю, відповідь тут абсолютно очевидною є. Да? Тому і, відповідно, ці ці, ці, ці пункти, ці ініціативи, вони за закритими дверима відповідно проговорювалися з нашими партнерами. Після перенесення Рамштайну по ініціативі Джо Байдена, ну, до речі, як він, як по його ініціативі мав відбувся Рамштайн дванадцятого жовтня, причому на найвищому рівні, залученням двадцяти п'яти лідерів країн, так по його ініціативі і під соусом урагану у Флориді він...
Хочу – ініціюю, хочу – скасовую.
Ну, послухайте, а давайте так, це ж правда. Ініціатива «Рамштайн» – це чия ініціатива? Сполучених Штатів. Хто там відбуває, ну, дає координаційну функцію, виконує? Сполучені Штати. Хто зазвичай, коли це, ну, скажімо, в робочі засідання так звані «Рамштайну», Остін, міністр оборони Сполучених Штатів і керівник Генерального штабу. Відповідно, це такий робочий військовий формат, коли наші партнери по антипутінській коаліції, яких там наліковується більше ніж п'ятдесят країн, по запитам України приймають відповідні, перш за все, перш за все, військові рішення і пропрацьовують в тому числі їх там логістику і інші військові компоненти на рівні керівників штабів. Ну, тобто так, відповідь очевидна, що не саме Сполучені Штати можуть як ініціювати формат «Рамштайн», так його відмінити або його перенести. Да, ну така реальність. Вот. І ми ж розуміємо, що зараз на, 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 цю, на такі дії зі сторони Джо Байдена, а все ж таки він чинний президент, а від демократів, в тому числі як кандидат традиційно на вибори Камала Харріс, ну цей внутрішньополітичний контекст для них він зараз ключовий. І отут воно нам може подобатись, не подобатись, але те, що зараз відбувається в світі, де присутня Сполучені Штати, їхні інтереси, в будь-якому випадку розглядається через призму або підсилення кандидатки від демократів, ну або, відповідно, можливості для збільшення ризиків, а відповідно, да, і розширення поля для маневра, критики для Трампа, а отже і підсилення своїх електоральних позицій. Ну тут же ж все, ну, направду, абсолютно очевидно. Що, відповідно, наш президент рішуче почав робити після перенесення, ну, інформації про перенесення Рамштайну з дванадцятого жовтня. Ми, по суті, почали що? Таке е, дипломатичне бомбардування наших партнерів. Да? Це Лондон, це Франція, це Німеччина, Шольц, це Мелоні, Італія. Да?
Перш за все в ті країни, якщо хтось, можливо, як це, не звернув уваги, але на ті країни, які або вже постачають нам дальнобійні ракети, або мають потенціал для такого постачання. Я зараз натякаю, звичайно ж, перш за все, на Сполучені Штати, Британію і Францію з їхніми ж там атакамсами, штормшедами і скальпами. Ну і все ж таки наш президент, наскільки я знаю, вчергове задав незручне питання канцлеру Шольцу про Тауруси, де він нігде неловко зам'явся, але почав говорити про півтора мільярди макрофіну військового, військової підтримки від Німеччини та здебільшого нордичних так званих країн півночі Європейського Союзу. Ні, ну направду, друзі, кожна зустріч така передбачає пункт допомоги для України, а напередодні опалювального сезону нам точно лишніми не будуть системи П В О. Тому в будь-якому випадку за це ми, ми маємо дякувати. Вот. Але, по суті, да, до речі, зараз же ж вже погоджено рішення завтра чи не чи, чи після, ні, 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 завтра це в Верховній Раді, да, а вісімнадцятого. вісімнадцятого буде план перемоги представлений в Брюсселі. Тобто це має бути, наскільки я розумію, такою фінальною точкою перед Рамштайном, якщо такий відбудеться до виборів в Сполучених Штатах.
Ну, подейкують, що Рамштайн відбудеться, але вже після президентських виборів, тобто після п'ятого листопада.
Чесно, Вадима, це гадання на кофейній гущі. Ну от, ну, знову ж таки, все, все буде залежати від, по-перше, позиції самого Байдена.
Ми не могли спрогнозувати ураган Мілтон.
А, да, від самого Байдена, який, ну, зараз ви ж читаєте пресу, да, там є певна конфлікт між помічниками чинного президента та Камали Харріс, яка дуже обурюється тим, що чинний президент з нею не синхронізує відповідні зустрічі і активності. Ну, одним словом, там в них своя така певна складна історія. Тому п'ятдесят на п'ятдесят в даному конкретному випадку. Але все ж таки, все ж таки, якщо, дивіться, тут є важливий момент. Якщо соціологія покаже пере, переважання Трампа, да, то там буквально там за там, півтора-два тижні до виборів, то демократи можуть піти на такий Рамштайн для того, щоб показати туди навіть Камала, тому що в неї ж є статус офіційний віце-президента. Навіть Камала може туди прилетіти разом з Байденом, показуючи відповідно, да, що Америка не регресує, Америка не ховається, і що політика демократів, а отже глобалістів, що вона відповідно живе, да, і щоб партнери не как это, не дрожали в, в очікуванні Трампа приходу, да, розуміли, що все ж таки, да, на, на демократів можна робити відповідні ставки. Тому от саме з такою мотивацією я не виключаю, що Рамштайн може відбутися відповідно і до виборів президента.
Олексію, так.
Але повертаючись останню відповідь на запитання, ми до нього довго підходили, до вашого, Вадима, ключового, про представлення плану перемоги так званого в, в стінах Верховної Ради України буквально завтра. Так от, я, я умисно робив таку довгу підход до цього питання для того, щоб наші шановні глядачі зрозуміли направду, що відбувається. І представлення в Верховній Раді – це, по суті, зараз, ну, як, вже, вже особливо немає чого приховувати, по-перше, тому що все одно були вже цілий ряд витоків в західну пресу, навіть Політико велику статтю аналітичну з цього приводу випустила. Я думаю, що десь приблизно вони вже розуміють, про що той план перемоги, тому, відповідно, було прийнято рішення опублічувати його і для нашого парламенту. Що це? Це підсилення внутрішньої позиції, щоб показати нашим партнерам єдність та консолідованість всіх політичних сил навколо, відповідно, цього самого плану перемоги. Тобто це додатковий аргумент для нашого президента перед Рамштайном, перед Європейським Союзом вісімнадцятого числа, що подивіться, за нами ключові європейські столиці, за нами Сполучені Штати, за нами внутрішня сильна позиція по плану перемоги. Давайте спільно ще якісь бажано резолюції приймемо в межах Європейського Союзу для того, щоб підсилитись напередодні, дійсно, як кажуть аналітики, військові складної зими. Тому все це направлено на один єдиний результат. Для того, щоб ці п'ять пунктів плану перемоги могли зреалізуватись максимально якісно і, відповідно, скажімо, ну, давайте так, просто зреалізуватися. Тому що, як писала та сама політика, там наших західних партнерів серйозні дискусії викликало, ну, і по НАТО по запрошенню, і по так званій дальнобійності є питання по атакам, сам перш за все, по можливості збивати превентивно ракети та шахеди, які летять вглиб, ну не вглиб, в напрямок країн НАТО.
перш за все, Румунії та Польщі, хоча, направду, сама Польща через міністра зовнішніх справ Сікорського ініціює це питання, показуючи кейс Іорданії. От. І найбільше наші західні СМІ оцінюють, який пункт по реалізації, там сто відсотків, да, це про масштабування, відповідно, виробництва В П К на території України західними інвесторами. Ну, ну, а нам же хочеться більше, ну, тому і робимо ми, ми більше, щоб було більше. Ну, десь приблизно так.
Олексій, ну а тим часом Путін вніс до Державної думи проєкт про ратифікацію договору з Північною Кореєю про всеосяжне стратегічне партнерство. Один із пунктів документа дозволяє ка ен де ер вступити у війну проти України на боці ер еф, але для цього Росія повинна сама зазнати нападу і перебувати в стані війни. Президент Зеленський говорить про те, що не лише залізом Північна Корея допомагає Росії, але вже і людьми. От, до речі, а який у нас статус взаємовідносин, ну, між Україною і Північною Кореєю? Часом не знаєш? Є у нас дипломатичні відносини, чи функціонує посольство?
Ні, я думаю, що, <laughs> звичайно, в нас, я, ну, скоріш за все, на дев'яносто дев'ять відсотків, що в нас не функціонує там посольство. Все-таки це відверта підсанкційна диктатура, але в нас гарні відносини з їхніми сусідами. З Південною Кореєю, яка, до речі, нагадаю, нам також надсилала боєприпаси, да, артилерійські великого калібру, і не тільки їх одних. Тут потрібно розуміти, що це, скоріш за все, от ми з вами от навколо цього плану перемоги сьогодні все це аналізуємо і говоримо, і, в принципі, не відходимо від теми. Мені здається, що Рамштайн, який перенесений Джо Байденом, про який ми вже сьогодні згадували, в тому числі перенесений по причині оцього корейського фактору, на який західні країни мають, ну, перш за все, Сполучені Штати, давайте називати речі своїми іменами, да, мають щось відповідати. Це раз. До речі, для справедливості, поки цього корейського контингенту немає, і це виглядає з боку Російської Федерації як чергова така нормативна ескалація, да, що, що ми зараз як приведемо в Україну там тисячі корейців, да, ну, тим самим підштовхуючи Захід до якогось там перемовного.
Ну, військові, Олексій, військові експерти кажуть про те, що ну десять тисяч північнокорейців легко можуть делегувати, скажімо так, на війну.
Питання не в делегуванні. Ми зараз же ж не військовий компонент розглядаємо, Вадиме. Ми зараз говоримо про політичну складову, правильно? Вот. А політична складова наступна, що це як гіпотетичне потенційне Долучення корейських військових, так і, в принципі, внесення цієї нормативки, да, в законодавче поле Російської Федерації – це ескалація з боку Російської Федерації, на яку має бути відповідь. От за що я зараз говорю. Ескалація в будь-якому випадку передбачає в їхньому випадку відповзання, бажання відповзти від програної війни проти України. Вот. І чим більше вони поставлять запитання колективному Заходу, перш за все Сполученим Штатам, от і, і корейські військові – це чергове таке запитання, тим ближче в них перемовних аргументів до того, що ну давайте будемо сідати за стіл перемовин на наших, відповідно, умовах, а якщо ви цього не зробите, зараз заїдуть там, як ви кажете, десять тисяч корейців. Ну, це, направду, ну, не критична історія абсолютно, але на неї потрібно щось відповідати. Вот. І я ще б скомбінував до цього питання вашого на, на, в двадцятих числах, на початку двадцятих, на саміт БРІКС, який нетипово буде відбуватися в Казані, на якому буде проходити перша
І Шрі-Ланка зголосилася долучитися до БРІКСу.
Шрі-Ланка, да, вот. Ні, ну там же не в Шрі-Ланці справа, там і навіть не в Туреччині. Там багато внутрішніх питань по ініціативі Китаю. Вот. І це, направду, є стратегічним опонентом Сполучених Штатів, саме Китай. А коли він створює групу «Друзі миру», просто багато хто не читав документу, я читаю, я юрист, я звик це робити. Під час Генасамблеї ООН просто створена ця ініціатива. От, але там не проводилось відповідне засідання. От якраз <laughs> перше засідання буде на БРІКС. І от на це все Китай, БРІКС, Друзі миру потрібно мати відповідно Байдену, Камалі Харріс якісь дієві відповіді, бажано до виборів Сполучених Штатів, тому що Трамп точно буде використовувати, якщо всі промовчать, це як чергову слабкість демократів та чинної адміністрації. От це, до речі, одна із тих причин, чому в тому числі я вірю в те, що може склатися геополітичні обставини все ж таки для проведення відповідного Рамштайну ще до, ще до виборів. Ну, тому що просто так проковтнути розширення БРІКСу, Друзі миру і всю цю вже гіперактивну позицію зі сторони, перш за все, Китаю, думаю, Сполучені Штати дозволити собі не можуть.
Олексій, ну і від е, тем, які пов'язані із е, високою потужною геополітикою, давай поговоримо про приземлене, про те, про що зараз усі говорять. Це масові е, рейди, масові перевірки з боку працівників Т Ц К. А що ти особисто про це думаєш?
Вадиме, я думаю, що Єдин закон єдин для всіх. Я як юрист, мене цьому навчали з першого курсу Харківської юридичної академії імені Ярослава Мудрого, і це абсолютно правильно. Тобто, якщо в людини, ну, немає відповідних підстав для відстрочки, це, можливо, прозвучить з моєї сторони десь жорстко, да, але все ж таки закон один для всіх. Немає відстрочки, немає відповідно броні, ну тоді, скажімо, да, ну, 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 ну така ситуація. Перевіряти документи працівників Т Ц К, це їхня, працівниками Т Ц К разом з поліцією, це, ну, їхня абсолютно законна вимога.
Вони і раніше їх на вулицях перевіряли, у людей підходили.
Так.
Тут питання щодо масовості, так.
До речі, до речі, Вадиме, от ти е, зверни увагу, що критики на Т Ц К немає, майже немає. Вот. Критика є на Вакарчука, критика є на...
Ні, ну критика є. Ви прийшли на концерт, тобто ви перевіряли тих глядачів, які прийшли на концерт до Вакарчука. Раніше відбувся в Палаці України концерт дев'яносто п'ятого кварталу. А чому ви не перевіряли тих глядачів, які є а, поціновувачами а, творчості а, цього колективу?
Ні, я, я вже цю маніпуляцію чув, я думаю, що вони і на концерт дев'яносто п'ятого кварталу для справедливості також прийдуть. От в мене щось взагалі на сто відсотків немає сумніву, що це відбудеться. От, але суспільство, подивись, суспільство підтримує ці перевірки в ресторанах по, ну, по обласним центрам. Да, от у Львові там було, в Одесі, в Харкові, ну, в Києві, звичайно, перш за все. Тому що, да, дійсно, скоріш за все, от давай так, прагматично, скоріш за все, певна соціологія показала, ну, таку несправедливість, яка була, в принципі, правдиво навіть артикульована в публічному просторі, що мобілізаційні заходи переважно відбуваються в сільській місцевості. І я, як керівник Міжнародної асоціації малих громад і людина, яка має дуже тісні контакти з невеличкими, з мерами невеличких громад, я під, я під, ну, підтверджу цю інформацію. Тому що, ну, в Києві не було а, такої жорсткої мобілізаційної роботи, як, припустимо, там в сільських та селищних громадах. Ну, це абсолютно очевидно. Ну, от. І люди казали, а чому ви не трогаєте великих міст, чому ви не трогаєте Львів, чому ви не трогаєте Буковель, де відпочивають дуже багаті люди, які це можуть собі це дозволити.
До Буковелю дванадцятого жовтня начебто завітали, там такий цілий потужний десант висадився.
Так, так. Тому, тому і направду в суспільстві отака якась історія склалася, що підтримка таких рейдів, ну, взагалом відбувається такої Тому що вони несуть з собою певну таку елемент справедливості єдиної і закону, єдиного для всіх, як людина, яка проживає в сільській місцевості, так і для людини, яка там приїхала на Мазераті відпочити в Буковель. І в одного спитають, відповідно, про мобілізаційні документи, і в другого спитають про мобілізаційні документи. Але, знаєте як, ну ложку дьогтю можна все ж таки в цій ситуації, тому що, ну, ви знаєте, коли от, Державне бюро розслідувань знайшла оцього славнозвісного шість мільйонів доларів в керівниці багатолітньої МСЕК, в неї син, да, керівник обласного пенсійного фонду, який, до речі, за власним бажанням тільки звільнився. Ну, в общем, це також така ситуація собі. Вот. Керівник регіонального МСЕК шість мільйонів доларів. Послухайте, Вадиме, це, це реалізація американської мрії. Вони там тільки мріють всі, щоб колись, можливо, вибратися з іпотек, з кредитів, а заробити мільйон доларів – це що взагалі неможливе. А в наших працівників Т Ц К, в деяких, ну, згадаємо кейс Борисова, Одеси, і ще таких далеко не один.
Можна не один пакет військової допомоги сформувати, так?
Так, так я ж про що? І відповідно МСЕКи буквально от вчора, да, там чергові шість, ну, правда, вже не доларів, да, там гривень вісім мільйонів, мільйонів знайшли в еквіваленті в різних валютах, як пишуть <laughs> правоохоронні органи. Вот. Але направду в цю, в цю систему потрібно дуже серйозно що з нею робити, тому що, Вадиме, ви абсолютно правильно кажете, вони концентрують собі такий серйозний ресурс, який дуже потрібен зараз для наших Збройних сил України. Якщо цю, цю тіньову касу, так звану, перенаправити на потреби держави, це буде абсолютно правильно. Тому в даному конкретному випадку ми, ну, я також, я підтримую опублічення таких кейсів від наших правоохоронців, від Де Бе Ер, від Ес Бе У, які показують, що вони, ну, на гарячому ловлять, відповідно, таких нечистих на руку мсеківців і, відповідно, працівників Те Це Ка. Ну, це, по суті, ну, одна структура, це організаційно, це ж абсолютно очевидно. Ну, тому що це також дає надію суспільству на, на те, що, ну, можливо, цей безпреділ колись завершиться. І, до речі, для справедливості, от на завершення по цьому питанню, відреагував в тому числі і міністр охорони здоров'я, бачите, забув вже навіть його фамілію.
Ляшко?
Ляшко, да, він так рідко з'являється в засобах масової інформації. Ляшко відреагував, ну він не міг не відреагувати на ситуацію з МСЕКами, ну і ніби почалося там серйозно, як там казав Лукашенко, переивание, МСЕКів по всій країні, відповідно, і перевірка діагнозів, на підставі яких або дали рішення про інвалідність, або відмовили в дачі про інвалідність. Тому що, друзі, ну це ж серйозне питання, правильно? Не одна ж керівниця МСЕК винна в, в такому тотальному хабарництві. А чому ми не задаємо питання по іншим членам МСЕК? Вони що, просто сиділи і хлопали глазами, а вона одна брала гроші? Ну, от, от ці питання мають...
Тобто тут питання, чи буде ланцюжкова реакція, чи на цьому все закінчиться?
Так в тому-то й справа. Ланцюжкова реакція – це всі члени МСЕК. Вот, як мінімум в тих МСЕКах, які попалися на хабарі, це першочергово, а робота з іншими, ну тому що ця система носить загальнодержавний характер, такий корупційний, це абсолютно очевидно. Робота з тими, хто не попалися, але всі чудово розуміють, що гроші там ходять дуже серйозні і регулярно. Тому хочеться тут побажати успіху, по-перше, нашим правоохоронцям, по-друге, працівникам МОЗу, які все ж таки мають напрацювати і представити суспільству, а що ж вони планують робити з тими самими МСЕК.
Дорогі друзі, Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, політичний експерт, був сьогодні разом із нами на «Ми з України». Олексію, дякую тобі за цю розмову, дякую тобі за спілкування і так само вдячний нашим глядачам, які і приєдналися до нашої розмови. Залишайтеся разом із нами і найголовніше – це бережіть себе. До побачення.